Всім привіт! А зараз ми знаходимося на ділянці. Наш гібрид Дельта української селекції від компанії «Гран». Це інтенсивний гібрид, він має ФАО 280, має дуже гарну посухостійкість та гарну вологовіддачу. Як ми бачимо, гібрид кремнисто-зубовидний, жовтого кольору насіння має. Вологість при збиранні, звичайно, ми маємо 15-16%. Він майже не потребує досушування при нормальних погодних умовах. В залежності від рівня удобрення та вологи ми можемо отримувати врожаї 150-160 центнерів на даний рік. В зв'язку з тим, що не було вологи, ми плануємо по даній ділянці отримати 80-90 центнерів з гектару. По технології дане поле було після соняшника, мало осінню оранку, внесення азоту. По весні у нас була дисковка та культивація, посів був 75 тисяч насінин на гектар. Проводили ґрунтовий захист S-метолахлор тербутилазин. Далі робили післясходовий захист нікосульфурон і 2,4-Д флорасулам. Гібрид дуже стійкий до грибкових захворювань, самих поширених, стійкий до пухирчатої сажки. Як ми можемо побачити, по цій ділянці у нас зовсім немає проявів пухирчатої сажки, одного з самих шкодочинних захворювань на кукурудзі. А якщо вас зацікавив даний гібрид, або в нас в лінійці є інші гібриди кукурудзи, соняшнику, ріпаку, звертайтесь. Номер в шапці профіля або робіть замовлення на сайті.